Почуй мене весь світ. Я українка. Гаряче серце і щира простота. На всій землі найвродливіша жінка. Слабка і сильна, грішна і свята. Я зіткана із неба і пшениці, із синіх гір і чистих ручаїв. Якби хтось зазирнув у моє серце, від доброти і ніжності б зомлів. В одній руці тримаю я дитину і молюся Богородиці святій, а іншою борюсь за Україну, єдину сповідь у своїм житті. Почуй мене весь світ, допоки в полі колише жито пісня солов'я, я до кінця боротимусь за волю, бо українка, українка, я.